Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і стопроцентово ви пам'ятаєте, як Саймон Шустер, не плутати з Савіком Шустером, як він опублікував статтю про Зеленського, була скандальна стаття. Ось, і тепер виходять уже уривки з книжки, яку пише цей Саймон Шустер про Зеленського, про президента Зеленського, вірніше, президента України Зеленського. І так, я наскільки розумію, цей Саймон Шустер з початку повномасштабного вторгнення майже рік провів коло президента на Банковій, розмовляв, ну, він журналіст, він розмовляв з особами, які там є, приближні до Зеленського, і з Зеленським. Тут навіть, ось дивіться, фотографію я вам покажу, просто щоб ви бачили, що це Ірина не звідкись з потолка взяла. І так, зараз будемо трошечки, трошечки розберемо цю книжку. І так, зараз ходять такі, знаєте, спірне питання, як висвітлить Шустер його зрадником, лохом чи мрійником. І так, от зараз ми і подивимося, ким буде Зеленський у цій книжці. Зрадник, лох чи мрійник? Я би ще додала неадекват. Давайте додамо неадекват, тому що інакше це не можеш назвати. І так. І так, дивимося зараз. Ось, і так. Зрадник, лох, мрійник, неадекват. Ну, тут роздвоєність уже йде. Книжка йде в роботі. От показується, що книжка в роботі. Дивіться, якщо дивитися на зрадника, то карта, здається, йде негативна, так? Ось, якщо взяти на лоха, я ж не лох, або я не тряпка, так? Тут у нас іде, тобто він іде в цьому направ... направленні. Ось, він іде вперед. Він не, не йде від, а от іде. Тобто людина рухається в цьому направленні. Ось ця карта найбільше підходить. Зрадник, ну, я би не казала. Як він саме в книжці буде висвітлений? Мрійник.
Ну, тут, знаєте, печалька стосовно мрійника. Тут, знаєте, на мрійника він і не тягне. М-м, не тягне на мрійника. І неадекват тут, будемо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Більше йде ось по цій карті. Ось якось так. Книжка в роботі. Це показує нам. Наступне питання. Чи буде книга успіхом для Зеленського або й для його команди? Давайте спочатку для Зеленського. Чи буде вона успіхом для Зеленського? Ви знаєте, такого неадекватну людину буде висвітлювати. Показують карти таку людину, неврівноважену людину. Чому? Тому що тут такі карти показують, як е, цей паж мечів. Це, знаєте, паж мечів взагалі, можна сказати, психа показує неврівноваженого. Такого ніби і е, у нас ідуть два пажі, навіть, якщо добре подумати, два пажі і королева кубків, так? Пажі. А, це показує таку, знаєте, вискочку, неординарність. Я відверто вам скажу, що я тут успіху, відкрито вам кажу, не бачу. Людина, яка бореться проти е, млину. Пам'ятаєте Дон Кіхота? От, оце мені це нагадує. Тепер, е, чи буде успіхом? До речі, він це заслужив, тому що його поведінка така і є. Чи буде це успіхом для його команди? Тут мається на увазі і Єрмак, і всі інші. Чи буде успіхом для його команди? А тут, скоріше за все, що його, його і, і команді, ви бачите, як карти? Так випадає зірка. Ой, успіх, ой, прекрасна, звізда. І тут закриття. Тобто Зеленський сам себе з'їв. От вам і все. І тут е, заморозка його успіху. Кінець, оця книжка доб'є всю команду. <clears throat> Да. <clears throat> І п'ятірка монет. Це втрата рейтингів, це втрата ваги Зеленського. Ну, в світі. От в світі то стопроцентово. І ви знаєте, вони будуть замовчувати це все. От вони, коли це все вони прокручували, якщо ви пам'ятаєте, як це все було, як Зеленський з ним носився, як з яйцем. От, Фаберже. А, а, а потім почали, коли вийшла та скандальна стаття, ну, Зеленський повинен розуміти, що не все підкупиш.
Ну, це вже моя думка, але так воно і виходить. Ви можете не погоджуватись з моєю думкою, ви можете писати свої, свою думку. Хто реально проговорює щось, я маю на увазі, адекватно пише коментарі, будь ласка, ласкаво просимо. Можете залишати свої коментарі. З, з радістю їх почитаю. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, ну, в принципі, я бачу, що тут обвал. Але він, от Зеленський, толком, тут, знаєте, я навіть от не хочу я говорити цю річ, це відео є в закритому доступі для спонсорів каналу. Ось, то там ми розбирали ще на початку минулого року, навіть не минулого, здається, а можливо, минулого року, двадцять третього, чому у Зеленського такий стан. Я просто тут не хочу у відкритому доступі таку річ говорити. Але ось ця його неадекватна поведінка, неврівноважена поведінка. Він назовні хоче показатися, що він це, але в нього це дуже погано виходить. А для його команди це провал. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Чекаємо на книгу. Все буде Україна!